За даними слідства, фігурантом виявився власник донецького приватного підприємства, зареєстрованого за російським законодавством. Колаборант постачає оргтехніку та забезпечує необхідним офісним оснащенням так званий апарат керівництва ДНР. Встановлено, що протягом лише 2023 року він уклав низку контрактів з вищим окупаційним органом про партію поставок. Таким чином, фірма регулярно поповнює бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього податків. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора. Наразі зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.